Всім привіт, добрий ранок. Починаю новий влог. Така краса сьогодні, 28 травня. Хмари такі гарні, море так гарно виблискує. Ну просто неймовірно. Вже, мабуть, тепліє і у нас, тому що знаю, що в деяких областях вже було жарко, у нас було десь плюс 20, плюс 18. А сьогодні вже відчуваю, що сонечко так добряче припікає, вже начебто й по-літньому. Хоча такий трошки є вітерець. Я вже сходила в душ, помила голову, кашу готую малюкам, будемо снідати і треба буде трошки поприбирати. Мабуть, ми зранку не встигнемо до сну їх вийти погуляти, тому що треба зробити домашні справи, вони нікуди не дінуться. Я зараз буду сушити волосся, покажу вам якраз чим користуюсь. У мене, до речі, закінчився і бальзам, і маска, і закінчується термозахист. Ой, якось, знаєте, все почало закінчуватись одне за одним, одне за одним. Ну, так буває. От. Ось цей шампунь від Uriage. М'який балансуючий шампунь. В мене на нього були великі надії. Він мені сподобався, як він і промиває, і його такий нейтральний ніжний аромат, як він піниться. Але, дівчата, я на нього дуже розраховувала, сподівалася, що перестане чухатись голова, що, можливо, ну, якісь є в ньому компоненти, тому що читала багато відгуків, що проходить свербіж. У мене нема себореї, в мене нема ніяких ранок. Я не знаю, можливо, це нервове ще може бути, можливо, справа не в шампуні зовсім. Але якось перші там раз-два, наче дійсно, ну як, трошечки менше, зовсім цей свербіж не пройшов. Як, в мене, знаєте, ще перший день після миття трошки, а потім на другий день я вже прям так добряче, в мене чешеться ця голова, аж, я не знаю, як це пояснити, ну, чешеться. А зараз в мене таке враження, наче стало ще гірше, <laughs> ніж було. І я використаю його вже до кінця, а далі я не знаю, чи спробувати ще, можливо, шампунь від Віши, чи в мене там є ще в аптеці, придивилась один теж такий кератолічний шампунь, чула відгуки, що теж проходить свербіж. Не знаю, можливо, це нервове, тому що помітила, що коли ось почались у нас атаки, я одна з малюками залишилась, то в мене воно сильніше почало чесатись. Але хто знає, дівчата. Ось цей шампунь глибокого очищення, я ним користуюсь десь раз в півтора-два тижні. Він класно очищує шкіру голови. В принципі, від нього я більше нічого не чекаю. От дуже добре очищує шкіру голови. Далі, олійка від Moroccan Oil. У мене така мініатюрка, 10 мл, і я вам скажу, мені цього вистачить. Я вже десь приблизно Місяць нею користуюсь, можливо, я не кожен раз наносила, але мені ще цього вистачить надовго, тому що тут ще більше, ніж половина є. І, можливо, знову візьму таку малесеньку. Ну, я думаю, що мені ще на пару місяців, дівчатки, її вистачить, і велику упаковку мені навіть не вигідно купувати, тому що, можливо, вона в мене буде стояти, як колись від L'Oreal стояла. От, можливо, захочеться мені якусь іншу олійку. І закінчується зараз у мене ось такий термозахист, дуже класний. Тут і саморозпилювач зручний. Ну, він вже просто, бачите, тут останній подих. Такий дрібненький. Я, мабуть, навіть залишу, можливо, мені пригодиться ця баночка. Тут класний дуже розпилювач. Це для фарбованого волосся, в них є і звичайний. І мені він подобається, не знаю, волосся не обтяжує, воно трошки легше розчісується, ну і дає термозахист. Класна штука, от, треба буде теж замовити. Так, ну, в принципі, це все, що в мене є зараз для волосся, не знаю. Треба ще бальзам або якась масочка. Тому що я часто маску наношу як бальзам, буває. Не витримую зараз маски, щоб тримати там 5 хвилин, 10 хвилин, хоча треба було б, тому що коли помітила, я так робила, ефект краще, звісно ж. Так, буду сушитись і треба вже йти далі.
A significant light, just where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.
A significant light, just what it was needed. Clean in the blackest night.
Так, дівчатка, приготувала собі ще цикорій. Щось я почала, само собою, якось трошки менше пити кави. І коли мені хочеться, начебто, от я нещодавно випила каву, я б зараз залюбки наче й другу випила раніше. А зараз мені ось хочеться щось таке м'якіше, цикорій. Те, що треба. І другий лаваш. Просто робила на маленькій сковорідці, велика зайнята. Просто смакота. Буду зараз снідати, пити цикорій. Машинка пральна на фоні, як завжди. І малюки будуть їсти кашу. Будемо разом снідати, вони кашу їстимуть, а я сулугуні з помідорчиком. Не знаю, чому я раніше так не робила, так смачно. Я взагалі рідко роблю лаваші, а це щось мене потягнуло, тому що буває зранку, от зараз мені якось взагалі не хочеться навіть снідати. Смачного, хлопці! Як вам каша? Маркушик трошечки набираємо. Після того, як вони їдять кашу самі, о, ні, хух, тарілку, слава Богу. Давай трошки, Марк, трошечки набираємо. Вже сам, бачите? Сам, все. Вже мати тобі не потрібна, ложкою сам їсиш, да? Ага. <coughs> Потім просто я несу дітей в ванну. Де, хлопці? Смачна каша, да? Всім добрий ранок. Я вчора вже, знаєте, сіли батарейки і лягла раніше спати. І це добре, бо була тривога десь о 3-й ночі. А потім прокинувся Марк, і я вже більше і не спала, дівчата. І зараз 5:30, 5:40 плюс-мінус. Збираюсь піти прогулятись, трошки хмарно, але як тільки пахне зеленню, морем, просто краса. Тому рішення прийнято піти, подихати біля моря. Давно я так не виходила, не було можливості. От. Так, я вже майже на місці.
Дівчатка, я вже вийшла з манікюру, вже вечір. Як ви можете зрозуміти, зробила собі такі коротесенькі, молочні, вибирала дві крайності між молочним і шоколадом. Зупинилася все ж таки на молочному, не знаю, можливо, наступного разу якраз трошки ще більш засмагну, я сподіваюся, зроблю собі шоколад, тому що стільки машин їде. Зроблю шоколад, тому що мені дуже подобається, як це виглядає на засмаглих руках. От. Ой, супер, зараз іду в АТБ. Зробила мені дівчатка 4 руки. Це не дуже зручно, насправді, в манікюр особливо. Педикюр я робила без покриття. І все це мені зробили за годину, чому я дуже рада. А ще що цікаво, що в них немає доплати за цю послугу. Зазвичай, пам'ятаю, це десь плюс 100 гривень приблизно. І безкоштовна в них кава, шампанське мені пропонували. Я думаю, чому я відмовилася?
Погнали! Уху! Давчику, давай! Мар, тікай!
Це вже я показую вам вихідні. Я їздила в Сіті-центр, в торгівельний центр, заходила в NewYorker купити декілька топів і білизну. Взяла ось такий блакитний, камера трошки не передає колір, він такий більш насиченіший. І сірий. Мені сподобалось, на літо буде якраз супер. І зараз покажу, яку взяла білизну. Вона нова, я не одягала. Одні з цих трусиків я вже одягла, а ті, що залишились, вам покажу. Взяла два набори. Один ось такий білі, чи в бантики, сердечки, і такі сірі на мені. Мені сподобався матеріал, і вони насправді зручні. Це я взяла розмір М, хоча ношу S, тому що розібрали розміри, але вони мені дуже сподобались і зручні. І ще ось такий набір з двох трусиків, такі милі в квіточку, не знаю, прям такі дівчачі-дівчачі, я не змогла пройти мимо. І ще одні такі в кольорі хакі, теж зручні, в них ще регулюється збоку, розмір можна регулювати, дуже класні.
Всім добрий раночок. Вітаю всіх з першим днем літа. Кава, море, сонечко. Нарешті у нас потепліло, знаєте, так прям по календарю. От. І йду сьогодні засмагати. Не знаю, чи я буду купатись. Можливо, навіть і скупнусь. Бачу, що море чисте, гарне. Вже повідкривали пляжі, які платні, приватні. От. А я піду просто полежу на пісочку, поп'ю каву, водичку, почитаю, покайфую. Нарешті в мене щось типу трошки відпочинку. Хоча я сьогодні зранку кажу, збираємось, можливо, всі на море. От, але в нас треба ще малим купити рушнички пляжні, і треба трошки, так скажемо, підготуватись, тому вже сьогодні сходжу сама. Так, ну водичка, я вам скажу, в принципі, купатись можна, навіть така влітку буває. Трошки ще прохолодна, але можна звикнути. Думаю, що я все ж таки зайду в воду. Ось тут я розмістилась, моя шляпка. Купила сьогодні ось такий сонцезахист дитячий. Ну, взяла маленький об'єм, тому що вибір був невеликий. Я взагалі хочу купити еуцерін в аптеці дитячий і для нас, і для малюків, там 200 мл. Просто у нас в аптеці біля нас на 300 гривень він дорожчий, ніж в центрі, а в центр мені нема коли їхати, тому <laughs> поки буде ось такий, це начебто оновлений якийсь біокон. От. Тому зараз випробую. Я думаю, що все ж таки я зараз зайду в водичку, доп'ю каву і піду в воду. Просто кайф, дівчата. Так, я вже зварила супчик з сочевицею і куркою, зварила молоду картоплю. До речі, вперше в цьому році будемо <laughs> куштувати. Курочка, малюкам теж саме. Салатик з домашньою олією, ну просто смакота. Я, якщо чесно, така голодна. Зараз будемо їсти.